Наша наступна історія – це просто апофеоз безладу, який відбувається в країні. Протягом багатьох років будівельний магнат Анатолій Войцеховський продавав людям квартири, яких не існує. Тисячі постраждалих, вкрадені мільярди та абсолютна сліпота влади від мерії до прокуратури. Афера Черновецького з елітою «Центр» просто меркне на фоні схеми Войцеховського. Історія створення найбільшої в країні будівельно-фінансової піраміди. Далі в програмі.
Без краплі води, без газу і у цілковитій темряві.
Я просто попала именно действительно в ловушку.
Посеред столиці тисячі українців лишаються у кращому разі без жодних благ цивілізації.
Да, мы живем. Хотелось бы, конечно, зимой отопление, потому что нам некуда идти, и свет. Мы не знаем, чего ждать зимой.
А у гіршому вилітають зимувати просто на вулицю. Їхніх осель, які ви зараз бачите, за документами просто не існує.
Мы вот брошенные, оставленные, кинутые, и мы не знаем, что делать.
Цей будівельний абсурд не укладається в голові. Житловий комплекс «Маргарита» побудований на території школи, впритул до учбових класів. А за документами люди живуть у торгівельно-розважальному центрі.
По сути, это просто выгнанная коробка.
Не хочеться вірити власним очам. Цей комплекс просто зараз будується на території Національної академії наук. Уявіть собі, впритул до інституту з ядерним реактором.
Це якісь місця, де знаходяться якісь теплотраси, де знаходяться колектори, або знаходяться підземні шляхопроводи, або метро знаходиться, або якісь інші комунікації важливі для міста.
А цю бетонну коробку вмурували просто у вуличний ліхтар. Бетонні монстри, аварійні споруди, сотні фіктивних фірм і майже 20 тисяч квартир-примар.
Для того, чтобы достроить этот дом, ему нужно было начинать еще две стройки. Чтобы закончить эти две стройки, еще четыре. Вот в чем заключалась пирамида.
Будівельні магнати, що змушені красти собі їжу, архітектори-аматори, будівельники з вокзалу і тисячі сліпих чиновників. Дивіться у грошах неймовірне розслідування про квартирну аферу століття, яка назавжди змінить український будівельний бізнес. Піраміда Войцеховського. Ви не повірите, гроші знайшли будівельного мафіозі, якого шукали понад 20 тисяч людей. Далі ви почуєте ексклюзивні откровення сумнозвісного квартирного магната.
Патологическая жадность. Она затмила даже инстинкт самосохранения.
Вже як рік вона мала б жити на 10-му поверсі цього будинку. Але сьогодні замість неї тут живуть хіба що місцеві бомжі.
Нас бросили.
Стройка заморожена.
Замість веселих дітлахів на новісінькому майданчику похмурі обличчя трьох робітників, яких так само кинули. Без зарплати за півроку їм ні на що повернутися додому. Тепер вони так і живуть у будівельному майданчику, охороняючи свою недобудову, сподіваючись, що хтось колись їм таки зарплатить за роботу.
Сидим без зарплаты, без материалов, без ничего.
Але надію жінка з ім'ям Надія намагається не втрачати.
Это вот такая вот комнатка у нас. Маленькая, прималенькая.
Ще кілька років тому у неї була власна невеличка квартирка у спальному районі Києва. Із вікон старої квартири було добре видно, як розпочинається будівництво нового житлового комплексу «Перлина Троєщини». Після навали красивої реклами родина вирішила розширитися і купити квартиру у новому комплексі.
Буквально в течение 2 недель мы продаем свою квартиру, переезжаем в квартиру сестры и покупаем три маленьких квартирки по 15 тысяч. Это как раз то, что мы взяли за свою двухкомнатную квартиру, мы вложили по 15 тысяч три маленьких квартирки.
Сьогодні пані Надія згадує, щоб купити недорогу квартиру у новому комплексі, народ стояв чергою. Навіть гадки не було про те, що всі вони добровільно несуть свої кревні у будівельну піраміду.
В отделе продаж никого нет, закрыто все. На стройке никого нет. Сторож там где-то прячется, его выловить нельзя. Говорят, а вы ему бутылку дайте или двадцатку, и он нас пропустит, покажет. А что ж мне, ну, это смешно.
Тепер Надія звикає до понурої реальності. Схоже, вона назавжди застрягла в приймах у сестри. Тут, у глухому селі за 100 кілометрів від столиці, і вже навряд чи повернеться до Києва.
И получается, что и там у нас ничего нет, и с этой квартиры нас выселяют. Вот поэтому мне пришлось вот переехать и сидеть уже постоянно здесь.
Здавалося, після історії з Еліта-центром подібна будівельна афера ніколи б не мала повторитися. Але таке нахабство здивувало навіть депутатів. Із майже двох сотень житлових будинків будівельник не ввів в експлуатацію жоден.
Ни одна стройка не введена в эксплуатацию на сегодняшний день.
Хто і головне як примудрився створити досі небачену будівельну піраміду?
Потому что я здесь живу, я вложил сюда свои деньги.
Всі вони шукають одну людину.
И фамилия его известна.
Людину, якій вдалося нереальне – продати майже 20 тисяч неіснуючих квартир.
Його просто-напросто хтось кришував. Але хто і як?
15 серпня в новинах прогреміла звістка.
Самовільне захоплення земельних ділянок і самочинне будівництво на них інкримінують правоохоронні органи скандальному забудовнику Анатолію Войцехівському.
Знайомтеся, Анатолій Войцеховський – бізнесмен, який просто обожнює будувати. Він будує всюди, і жодні документи для цього йому не потрібні. Потрібні лише ви і ваші гроші.
Прямо зараз програма «Гроші» покаже вам, як нахабно провернути будівельну аферу, яка назавжди змінить квартирний ринок країни. І хто залишиться під її уламками. Ось як все починалося. 2007 рік. Центральний залізничний вокзал. У Київ приїздить 46-річний уродженець Миколаївської області. Він добре знає, на що прибув у столицю можливостей – створювати свою власну бізнес-імперію. Не гаючи часу, тут же неподалік вокзалу він обирає місце для свого першого бізнес-проекту. Знаходить власників шматка землі і вмовляє їх дати землю і кредит на зведення шикарного житлового комплексу.
Жилой комплекс «Элегант». 32-этажный монолитно-блочный дом 2013 года постройки. Есть наземная парковка для автомобилей, а также подземный паркинг.
Ось вона, перша висотка Войцехівського. По ній чудово видно, яку вірусну схему ділок запустив на будівельний ринок столиці. Тоді навіть уявити ніхто не міг, що будувати житло Войцехівський навіть не збирався. Поки в небо лиш потягнулися стіни двох будинків, Войцехівський заходився активно продавати квартири по цінах значно нижче столичних.
Он просто взял, ставил забор незаконно на территории, нанимал людей каких-то там в амуниции, которые просто занимались там уборкой мусора, что-то мели. Приводил людей, говорил: я вам тут продаю трехкомнатную квартиру там условно за 40 тысяч долларов всего лишь, покупайте сейчас, потом такого не будет.
Але чим більше квартир продавав будівельник, чим більше грошей збирав, тим повільніше ріс житловий комплекс. Зрештою, через 6 років будівництво набридло Войцехівському. Бізнес-центр покинули розваленим. Висотки вирішили не доводити до заявленої висоти. Зупинили, як було, і оголосили про ввід в експлуатацію житлового фонду. Сьогодні комплекс «Елегант» заселений наполовину, але його мешканці опинилися в облозі.
Отключать воду и свет.
Да?
Полностью отрезать. Да. Поэтому приходите в понедельник. А чего? Ну, потому что, собственно говоря, все. Нет, меня снимать не надо.
А почему отключают?
Ну, потому что они же все у нас дом на строительных схемах находится. Он не подключен официально к всем инженерным этим сетям.
Такого цинічного трюку від будівельника не чекав ніхто. Будинок навіть не намагалися офіційно підключити до жодного з комунальних мереж. Робочі самовільно врізалися в мережу газу, електрики та каналізації, аби протриматися пару місяців, поки заселяться люди, і кинути їх на призволяще. Адже офіційним власником компанії, які будували «Елегант», є 80-річний пенсіонер з Енергодару Запорізької області Могильний Володимир Миколайович.
А Войцеховський вже мчав далі.
Подписал договор, что они отдадут ему свой гаражный кооператив под реконструкцию. Они построили паркинг, а потом взяли этот паркинг на реконструкцию. Так появилась Мегасити. Вот, в этом Мегасити мешками заносили деньги.
На гроші, які він виняв з елеганту, ділок купив нові земельні ділянки і заходився продавати нові примарні хмарочоси із супердешевими квартирами.
И на эти деньги он накупил очень много площадок. Вот, и там он купил, помимо площадок, купил очень много техники. У него был целый отдельный комплекс по технике, там было больше 60 единиц. Машины, экскаваторы, все такое.
Так на українському будівельному ринку з'явився будівельний монстр. Новостворена фірма «Укоінвестбуд», яка стрімко почала забудовувати береги Дніпра. У свою чергу два підпорядковані «Укоінвестбуду» компанії «Укогруп» і «Сіті Груп» офіційно оформлені на два кіпрські офшори «Ербургс Холдінгс Лімітед» і «Мейлутіс Менеджмент Лімітед». Уявіть собі, тільки ці дві компанії з уставним капіталом у 2000 гривень сукупно примудрилися захопити на діамантових столичних метрах землю під 16 житлових комплексів. Це майже півсотні будинків. І все це без жодної копійки у міський бюджет.
Будуються там 3-4 поверхи, продаються ці квартири на 50-60% нижче з ринкової вартості, нижче собівартості. І Войцеховський переходить на іншу земельну ділянку. А цю земельну ділянку вони не кидають, вони просто там наймають якихось працівників, які роблять вигляд, що вони там працюють. А з цих грошей, які вже люди принесли на цю земельну ділянку, він переходить на точно таку ж саму іншу земельну ділянку.
Кількість обдурених українців росте, наче лавина. Але хто ж винен? Більшість хмарочосів мають зводити компанії, власниками яких значаться дуже дивні люди. Нам вдалося дізнатися, що забудовником Мега Хаус та Нова Хвиля 2 є Алієв Вафадар Магабат Оглі, житель Азербайджану. Генпідрядник ще однієї недобудови «Родинний затишок» Багіров Руслан Насіб Оглі. Значиться у розшуку за хуліганство, підпал та дрібні крадіжки із супермаркету. А ось власник ТОВ «Укоінвестбуд», яка мала будувати скандальний житловий комплекс «Белла-Віста». Знайомтесь, цей імпозантний чоловік Брагін Павло Іванович. Ви не повірите, але у власника і цієї фірми з мільйонними оборотами нещодавно спіймали у магазині на крадіжці. Він намагався винести товар на суму 29 гривень і 1 копійку. Йдемо за адресою фірми забудовника «Укоінвестбуд». Виявляється, це звичайний житловий будинок. Скажіть, будь ласка, а ви от цю людину колись бачили?
А, я перезвоню тогда.
Ні. А так взагалі в нас немає ніяких фірм.
Вирушаємо на його пошуки. За нашою інформацією, громадянин Молдови Павло Брагін проживає ось у цьому будинку. Зараз і переконаємось. Та в квартирі будівельного магната Брагіна порожньо. Натомість сусідка шокує нас звісткою. У цій квартирі дійсно жив схожий чоловік, але вона його вже давно не бачила.
И квартиру три раза продали, шестой этаж вот здесь вот. И приходили такие амбалы, выбили двери, нафиг выкинули все через окно шестого этажа. И с концами человек пропал.
Один із житлових комплексів, генпідрядником якого виступала фірма зниклого Брагіна, мала виглядати ось так. Але будівництво так і не закінчили.
Вирубка зелених насаджень, працює будівельна техніка без дозволу.
Тоді активісти спричинили справжній скандал.
Більше 800 підписів вже зібрано на підтримку проекту рішення про скасування землевідводу.
Того разу будівельну анархію вдалося зупинити. Але це радше виняток, ніж правило. А поки ще одна неймовірна історія, яка просто не вкладається у голові. Поки ведеться слідство і Войцеховський перебуває під заставою, його компанії продовжують продавати примарні квартири.
Жилой комплекс «Небо Скай» в деталях. Комплекс расположен в экологически чистом районе.
Ми відправляємося у відділ продажу житлового комплексу «Олімпійське містечко». Пам'ятаєте, як на початку ми показували вам хмарочос, який обіцяють звести прямо на території Національної академії наук, впритул до інституту із ядерним реактором? Це саме він – Олімпійське містечко.
В панорамном городке, в первой секции, она уже введена в эксплуатацию, живут люди. Во второй секции заселяются. Третья сейчас продается. Вот она будет двухэтажная, она будет сдаваться в первом квартале 2017 года. И четвертая секция, она будет готова в конце 2017 года.
Нам пропонують квартири за смішною ціною.
Здесь стоимость квадратных метров от 12 800. Вот здесь окна выходят на Днепр, а здесь цена выше. Во двор или же на улицу Ракетную цена ниже.
Виходить близько $500 за квадратний метр, та ще й з такими бонусами.
Третья секция, она будет готова в конце этого года. Ремонты можно будет зайти в первом квартале 2017 года.
Акція від забудовника. Купи квартиру зараз і отримай відомих сусідів. Безкоштовно.
Первая секция Уже инвестировали чемпионы, живут чемпионы в первой секции, по соседству у вас могут быть известные люди.
Але є одна умова – гроші потрібно заплатити всі. І, звичайно ж, довго й не думати, тому що квартири розбирають немов гарячі пиріжки.
А как вообще вот сама проплата? Ну, или 100% или рассрочка от застройщика через банк.
Да, а рассрочка? Ми обіцяємо подумати, але звідси так просто не вирватися.
Касочку нам погладили? Мы же на площадку идем с вами.
Прямо зараз ми переглядаємо виставу «Вона чекає на тебе».
Вот в эту квартиру. Да.
Это дверь.
Да. Это один санузел, это другой санузел.
Майстерно давлять на струни жіночої душі.
Здесь вы спокойно поставите и ванну, и стиральную машинку. Вот в эту квартиру.
Нас же майже вмовили, залишається перевірити документи. Але слухайте уважно, продавці наче забули про те, що працюють на скандальний Укобуд і Войцеховського.
Это не первая его стройка? Первая. Первая его стройка. Да, Олимпийский панорамный городок.
Нас переконують, будинок точно добудують.
Здесь уже очень много выстроено. Не достроили. Потому что планы у нас большие. 8 секций.
Плани большие звучить мало переконливо. Просимо документацію.
Самое главное документы — это декларация о начале строительства.
Получается, в 16 году, 25 березня было заключено?
Да.
Угу. Ну, так а строится же уже вроде больше.
Декларация была отменена, потом ее назад восстановили.
А почему была отменена?
Потому что у нас был суд.
А по поводу?
По поводу территории института Патона, там, где есть парк.
Угу.
Мы этот парк сделали. А институт хочет, чтобы мы вернули в обратную сторону.
Насправді ж сюди в житловому комплексі «Олімпійське містечко» зовсім не через парк, а через те, що впритул до комплексу знаходиться ядерний реактор і будівництво на цій території заборонено взагалі. Недаремно в народі цей комплекс прозвали ядерним містечком.